Корови, кози, качки та свині, а ще шість гектарів землі. Цим господарством займаються вихідці з інтернатів. Їм пощастило потрапити до павлівського будинку «Сім'я». Тут Марія та Василь опікуються п'ятнадцятьма дівчатами віком від шістнадцяти років. Вони допомагають їм опанувати найпростіші речі.
В інтернаті вони живуть загалом як одна велика, велика, велика родина, якій наварили, якій попрали, якій все приготували. В нас ми живемо зовсім, зовсім іншим принципом. Ми маємо самі приготувати, ми маємо самі зробити, ми маємо самі накрити, ми маємо все самі зробити. І ми цьому вчимося. Ну, і навчання не все дається легко, всі ми з вами це знаємо.
З часу заснування з цього дому вийшло уже двадцять троє вихованців. Тепер вони працюють і вже повністю самостійні. Дехто вже навіть створив свою родину. Ті, хто прийшов нещодавно, тут отримує підтримку і допомогу. Частина з них навчається, деяких навіть вдалося прилаштувати на роботу. Усі інші займаються господарством.
Діти дуже допомагають, вони якби ще вчаться і працювати. Для, ну, як кажуть, трудотерапія трошки. Вже вон, маємо худобу, всю, м'ясо маємо своє, консервацію всю ми маємо свою, огірки, помідори, лече, всі маринати, перець, все ми консервуємо.
Мені подобається ця сторона хліву. Мені подобається все, що нам, е, все, що в нас є. Свині, корови, кози, кури, качки, пульки, е, в'єтнамки маленькі.
Дівчата самі розподілили свої обов'язки. Комусь до вподоби поратися з худобою, хтось знайшов себе на кухні, а хтось стежить за порядком в домі. Тепер цей будинок вони вважають домівкою. І з посмішкою згадують момент, коли доля звела їх із вихователями.
Я закінчила в інтернаті восьмий клас, і я думала, ну, теж ще один рік дев'ятий, куди я піду, як буде далі. І, ну, дуже багато думала на цю тему, і я хотіла дуже, ну, мати щасливу сім'ю. І далі, коли до нас приїжджало дуже багато людей з Ужгорода, ну, там, гралися з нами, і потім е, вони сказали, що, ну, я розпитувала, що чи можна, чи є щось таке, куди мене можуть взяти. І, ну, прийшли люди, які сказали, що так, є будинок.
І в мене було захочення прийти в цей будинок, я дуже мріяла в цей будинок. І мріяла мати таку приємну сім'ю, які дійсно могли у життя вивести і з хорошим всім обставинами.
Засновники цього дому, яких діти часто називають батьками, кажуть, що буває дуже складно. Вихованці нерідко проявляють характер і можуть вколоти у найболючіше місце. Однак з часом розуміють, що їм бажають тільки добра.
Бувають різні моменти. Колись і опираються, колись кажуть, що нам це не потрібно, але проходить час, і вони раді, що вони навчилися.
Їх ще називають транзитною родиною або домом для адаптації у суспільство вихідців з інтернатів. Вони знають ціну речам і самі дбають про майбутнє. Однак, як показує досвід, частина таких дітей так і не може стати на вірний шлях. Проте багатьох вдається врятувати.